Всім hello.
Всім hello!
У нас розпаковочка б'юті бокса, який ми виграли з мамою. Відкриваю. Ой.
Ой.
Ой. У мене випало лезвие.
Даша, як завжди. Так просто.
Так, закрутити треба.
Також сьогодні Даша буде допомагати я і її подруга Лера. Так, зробили.
Ой. Ні, що тут, що тут, що тут?
Давай. А ти сама знаєш, що там?
М, Я, походу, бачу. Почекай, стій, ще, ні, ще, ні, ще, ні, ще, ні, ще, ні.
Ми бачимо там щось рожеве.
Там щось рожеве.
Та, щось рожеве.
Чекайте. Ой. Так, давайте.
<gasps>
Містер Скраб.
О, Даш, прибирай, будь ласка. Ось такий він.
Містер Скраб.
Відкриваємо.
Так, відкриванькаємо.
Бачимо. Так, короб.
Так, перше, пе- перше. Я перше достаю, можна? Ем,
Це, напевно, щось.
перше достаємо. Тут дві.
О, щось.
Ладно, розпаковуємо. Воно так смачно пахне. Salt, salt.
А це, напевно, якесь мило.
Натуральна тверда піна для ванни.
Давайте подивимось.
А в тебе що?
М-м, Зараз. У мене щось нормальне сорбер.
У мене. Ого!
О.
Блін, воно потріскалось. Воно, дивіться, отаке, типа, зараз як масло. Отаке от.
Ага, на мене, напевно, те саме. А, а ні, у мене трохи інше, у мене ось таке рожеве.
Не мило.
А пахне як.
І чекай, а, ладно. Тут не написано.
Та, воно дуже смачне в нас.
Зараз.
Вже ще одне мило потріскалося, але все одно.
Так, тут що таке?
Це якась баночка.
Тут скраб, походу, для тіла. Ой, ой. Було. Так, це, походу, скраб для тіла.
Дай, будь ласка, нож.
То, зараз, давай.
М. Ні, є.
Окей. Ем, іншою стороною, Лер.
Ладно. Так, тут.
Та, це скраб для тіла.
Так. Ммм, знов пахне дуже ром.
Маракуєю дуже пахне.
Так, так, підписники, це ось таке. Це, мені кажеться, це все для ванни. А куди мусор класти?
Так. Так.
Так, далі я витягаю ці дві.
Окей.
Так.
Ем.
Це щось смачне.
Давай я відкриваю. Що ж це рожевеньке?
М, Напевно, щось знову для ванни. У, це слайм.
У. Це, скр... це скраб.
А.
Він дуже смачний, шкода, що не передає камера.
У!
Ой! Воно як слайм.
Він ось такий.
Дивіться.
А також я зараз попробую. Дивіться. За Анна. Ми чисті будемо це все пробувати.
Так. Ем. Ого.
Я бо... Дивіться, що я знайшла. Ось таку бомбочку.
Бомбочка для ванни. Ой.
Давайте розпакуємо. Так, ножик дай.
Дай. Ой, я забула закрити, вот. Я поки закриваю, а Лера відкриває.
<laughs> Якось логічно. Так, я поки вже не лігаю. Е, ось така ба...
Не відкривай краще. А.
Ось таке.
Не, давай я пронюхаю. Дуже малина пахне як, як троян.
Малина! Ам... Тепер ми разом.
Вот. Що таке?
Що це таке? У мене якась, дивіться.
Body Summer. А!
У мене ось таке якесь з цукеркою.
М, я сюди кра- трошки накапнула собі.
А в мене ось таке, і я собі теж капну трохи.
А, ой, а тут, походу, треба відкрити, там, походу, ой, там, походу, цей.
Да.
А, ні, пф, ні, нема.
Що?
Всього, що воно.
Тут треба надавити.
Лера! Ой. Так.
Так, я надавила собі трохи тут. Ось.
А де? А чого воно мене не хоче полазити?
Так, зараз, зараз.
А, вот все норм.
В неї якесь золотисте, а в мене якесь таке прозрачне.
А, е, то в неї а, антисептик для рук, а в мене, коротше, якась мазь для тіла, щось таке.
Так. Що це?
Так, у мене якесь яскраве молочне для тіла з ефектом е, легкого сяйва.
А в мене... А в мене ось таке якесь, ось таке. І це, напишіть в коментарях, що це за фрукти, не знаю. Так, відкрив...
Давай. Так.
Е, вона не хоче відкриватись. Дуже смачно пахне. Це мило. Це мило, напевно.
А в мене? М.
Розтираємо.
То мило.
<laughs> Це мило.
У мене. А у мене, типа. У мене цей. Бо... У мене. Зараз чекай, Лер. У мене цей. Ну, у мене. Я забула, крем називається для рук.
А в мене якийсь тубик або для гу... Я знаю, що це, це коротше, така для ванни, це сіль для ванни, якщо не ошибаюсь.
Е,
Зараз відкриємо.
Ой, давай.
А, це щоб робити ці бомбочки.
Дай, дай, дай. Пудра для ванни.
Зараз да я.
Воно дуже смачно пахне. Марічка, чи, чи, чи. Ой, бомбочка заважає. М. Тільки що замітила.
Ось таке. Я взяла найменший кусочок, візьму щипчиками. Ой.
У.
Ой, воно дуже смачно пахне.
М, Ось такі на ось такий у нас колір якийсь зараз.
Ммм, дуже смачно пахне.
Він зараз розсипається ось такий. Як пісок.
Лера, ладно.
Ось. Закриваємо.
Закрий.
Так, я зараз подивлюсь.
Це вже все.
Це все. Нас...
І це гель для душа солодка гуава. Зараз почекайте, я, я, я оце от, що Лера не могла пояснити, що це.
Я вже відкрила.
Ні, а що це, що це за фрукт? Ой.
Так, а також підпи...
Не знаю, що це.
підписники, в наступній часті ми це будемо все пробувати в ванні. На собі.
Хорошо, окей. Всім па-па.
Па!
Всім па-па, малючки.
<laughs> Па-па!